Міністерство освіти і науки України рекомендувало з вересня цього року перейти на очне навчання коледжам, академіям та університетам. Причиною такого рішення називають те, що дистанційне навчання призвело до безперечного зниження якості освіти. Детальніше про це поговоримо із заступником міністра освіти України Михайлом Винницьким. Вітаю, пане Михайле. Тож поясніть, будь ласка, що ж це таке безперечне зниження якості освіти? Які показники про це свідчать?
Можна дискутувати про безперечність. Тут питання в тому, що е, освіта насправді складається не лише із знань. Так? Ну, ми говоримо про так звану компетентність. Отже, мова йде про вміння, про певні ставлення, вміння в тому числі працювати в групах, вміння бути частиною а, суспільства, то, що називається соціалізація. Насправді ми в періоді останніх трьох років, фактично, в зв'язку з ковідом і з повномасштабним вторгненням, коли ми перейшли, фактично вся країна перейшла в офлайн, ми навчилися передавати знання. Знаннями, в принципі, проблем немає. Є проблеми з іншими елементами, наприклад, групова робота, презентації, наскільки діти можуть між собою спілкуватися і спілкуватися, відстоювати свою власну думку, те, що ми називаємо критичне мислення і так далі. От ці речі, на жаль, виховувати і, і, і їх вивчати, в, засвоювати, властиво, ці такі навички в онлайн форматі дуже-дуже важко. Відповідно, в нас є відставання по загальному, по загальному показнику компетентностей. Не обов'язково по тестуванню, яке перевіряє знання, але по формуванню всебічної особистості, на жаль, ми трошки відстали. Відповідно, пріоритетом зараз є повернутися в офлайн там, де це можливо.
А тільки цей аргумент став вирішальним для того, щоб рекомендувати вищим навчальним закладам перейти до живого навчання.
Ну, я думаю, що це один з дуже важливих аргументів. Я думаю, що це питання в тому, що е, як освітяни ми розуміємо, що на наших плечах лежить фактично майбутнє країни, а майбутнє країни – це не просто передача, там, умовно кажучи, відкрити голови, налити знання, закрити голови, пустити в світ. Так? А не, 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 не та задача в освітян. Освітяни – це люди, які займаються повноцінним формуванням особистості, і це важливо, і це робити а, виключно чи дивлячись в екран, а дуже часто, до речі, в чорні квадратики, ну це, це м'яко кажучи, не, не, не найефективніший спосіб. От, от це причина переходу в офлайн. Але знову ж таки, я хочу наголосити, ми рекомендуємо а, переходити в очне навчання там, де це можливо. А мається на увазі не при фронтових територіях, не там, де є зона досяжності е, смертоносних ракет С триста, а де е, є забезпечені підвали чи забезпечені укриття, а безпека в першу чергу.
Тоді давайте детальніше по закладам. Чи всі вони, ті, які розташовані на тій території, про яку ви говорите, готові сьогодні прийняти студентів?
Ні, не готові. Ми, і ми не очікуємо, щоб, наприклад, в Харківській, чи Запорізькій, чи Миколаївській, чи Херсонській областях заклади переходили в офлайн навчання. Ми, ну, це, це ж було б нерозумно. Ми ж, я ще раз, на, ще раз наголошую, що безпека є важливіша, ніж будь-які інші, будь-які інші там речі, про які ми можемо говорити. Що є найважливіше? Це є безпека, а далі. Але ми маємо, давайте так, ми маємо розуміти, що в Західній Україні, в Києві, а на сьогоднішній день причини для офлайн є, ну, не дуже зрозумілі, а якщо говорити про фактор безпеки. Там дуже часто є інші фактори, які призводять до того, що заклади залишаються в офлайн. Конкретно, це мова йде про викладачів, які виїхали, часто про студентів, які виїхали. От е, зараз ми рекомендуємо все-таки повертатися до якісного навчання там, де безпекова ситуація цьому дозволяє.
Там, де безпекова ситуація цьому дозволяє, університети, по суті, мають менше місяця для того, щоб облаштувати ці укриття. І укриття мають бути які? Для того, щоб вони повний склад педагогів, студентів мали вмістити, чи все ж таки, ну, тобто можна розподіляти і там якусь частину укриття облаштувати для цієї справи?
Дивіться, ми фактично ця рекомендація повертатися в офлайн появилася вже на початку липня, так що насправді два місяці є для того, щоб облаштувати укриття. Це фактично ми працюємо зараз дуже багато з закладами для того, щоб їм допомогти це зробити. А в тому числі виділяємо, наскільки можемо, кошти на те, щоб допомогти закладам це, це, це забезпечити. Ви правильно запитуєте стосовно того, що контингент студентів дуже часто є більший, ніж місткість укриття. І це проблема. Отже, в багатьох випадках заклади переходять на або якусь змішану форму, або, наприклад, що ми бачимо часто, є, що перший курс виводять в офлайн, а, і, можливо, четвертий курс ми рекомендуємо так само, тому що четвертий курс – це студенти, які вже три роки в університеті і дуже часто стін університету і не бачили. Це рішення керівника і керівництва загалом закладу. Ми це дуже підтримуємо.
Припустимо, заклад вирішив онлайн проводити навчання. Студенти матимуть право обирати офлайн чи онлайн, чи це, знову ж таки, на розгляд ректорату?
Це питання, насправді, навіть і не, ну, це очевидно на розгляд керівника закладу, тому що остаточну відповідальність за все, що відбувається в закладі вищої освіти, несе насправді керівник закладу. Ми можемо тільки рекомендувати. В таких випадках ми рекомендуємо все-таки змішану форму, а це не є питання, де студенти можуть щось вимагати чи не вимагати. А є можливості закладу забезпечити частину викладання онлайн, частину викладання офлайн. Ми рекомендуємо, щоб ця частина офлайн була максималізована. Мається на увазі, щоб чим більше ми мали офлайн, але різні можливості в різних закладах. Я можу показати Можу поділитися з вами, якщо хочете. У нас дуже, насправді, дуже-дуже різна ситуація з закладами. Є деякі заклади, які можуть забезпечити там понад сто відсотків контингенту в своїх укриттях, які сертифіковані Де Ес Ен Ес, а є такі заклади, які можуть забезпечити лише п'ятнадцять-двадцять відсотків свого контингенту. Очевидно, якогось універсального рішення немає. Ці відмінності не відносяться до регіонів, вони не відносяться. Це просто е, у нас є великі заклади, у нас є малі заклади, у нас є заклади, які розташовані на території, де можна е, в підвалах заховатися, а, а в інші, де не можна. Ну, тут, тут дуже-дуже по-різному.
Тоді про контракт скажіть, будь ласка, якщо навчання відбувається все ж таки онлайн, можливо, навчання буде дешевшим?
Е, ну, дивіться, в даному випадку, якщо студент є на заочній формі, тоді мова говорити, можна говорити про те, що, що можуть бути різні ціни. А ми зараз маємо вимушену а, дистанційну форму, але це не форма як така, це вимушена е, ситуація для того, щоб е, забезпечити, знову ж таки, безпеку. А я нагадую, і постійно ми нагадуємо закладам вищої освіти, що контракти, і не тільки контракти, а так само бюджетні місця виділені для денної форми. Денна форма передбачає очне навчання. Якщо це очне навчання, ми маємо з вами забезпечити максимальну кількість студентів, які будуть йти в очній формі. Наскільки це безпекова ситуація дозволяє.
Добре, і наостанок скажіть, будь ласка, яка ж ситуація з тими закладами освіти, які були розташовані на територіях, де ведуться бойові активні дії?
Ну, у нас є на сьогоднішній день в Україні тридцять один заклад, який є переміщений. А деякі з тих переміщені заклади, це, це переміщені з дві тисячі чотирнадцятого року, деякі переміщені з двадцять другого року. А в тих випадках, коли ми мова йде про переміщені з чотирнадцятого року, а, ну, це, наприклад, там Донецькі університети, Луганські університети, а, в тому числі університети з Криму, а вони дуже часто вже повністю, ну, скажімо так, вони стали вже частиною своїх громад, в які вони переміщені. А інші заклади, які переміщені нещодавно, це Маріуполь, це Мелітополь, це Херсон, вони насправді очікують якнайшвидшого повернення на свої місця, ну, скажімо так, додому. А, і ми дуже надіємося, що Збройні Сили України нам допоможуть це зробити якнайшвидше.
Дякую вам за розмову. Про переваги і ризики очного навчання студентів з першого вересня ми спілкувалися із заступником міністра освіти України Михайлом Винницьким.